Доброго дня! Мене звати Зеленко Вікторія. Я учениця Красноармійського міського ліцею «Надії» міста Покровськ. Я пишу науково-дослідницьку роботу з теми «Нестандартні способи розв'язання квадратних рівнянь». До вашої уваги пропонується відеоурок, у якому ми з вами розглянемо ці способи, за допомогою яких ви зможете швидше та раціональніше знаходити корені рівнянь. Перший спосіб – розкладання лівої частини рівняння на множники.
Розглянемо рівняння х квадрат додати 6х додати 8 дорівнює 0. Розкладемо коефіцієнт b на доданки, кратні коефіцієнту c, у даному рівнянні це 4 та 2. Наступним кроком є групування. В даному рівнянні згрупуємо х квадрат додати 2х та 4х додати 8. Потім з кожної дужки винесемо спільний множник. В першій дужці виносимо х, у другій 4. Тепер винесемо х додати 2. Ми отримали рівняння х додати 2 помножити на х додати 4 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли один із множників дорівнює 0. Маємо х додати 2 дорівнює 0 або х додати 4 дорівнює 0. Розв'язавши дане рівняння, ми отримали корені х дорівнює мінус 2 та х дорівнює мінус 4.
Спосіб – метод виділення повного квадрату.
Згадаємо формули квадрату суми та квадрату різниці. А плюс мінус b квадрат дорівнює а в квадраті плюс мінус 2аб додати b квадрат. Розглянемо рівняння х в квадраті додати 6х відняти 7 дорівнює 0. За формулою квадрату суми розпишемо 6х як 2 помножити на х помножити на 3. Для повної формули нам не вистачає квадрату другого доданку 3 в квадраті. Для того, щоб вираз не змінив змісту, ми віднімемо 3 в квадраті. Згорнемо три доданки у формулу. Отримаємо х додати 3 в квадраті, мінус 9 мінус 7, мінус 16. Прирівняємо рівняння до нуля. Х плюс 3 в квадраті відняти 16 дорівнює 0. Перенесемо мінус 16 в праву частину з протилежним знаком.
Позбавимось від квадрату. Маємо х додати 3 дорівнює 4 або х додати 3 дорівнює мінус 4. Розв'язавши кожне рівняння, маємо х дорівнює 1 та х дорівнює мінус 7.
Третій та четвертий способи загальновідомі. Це розв'язання квадратних рівнянь за допомогою формул дискримінанту та теореми Вієта, на яких ми з вами зупинятися не будемо. П'ятий спосіб – розв'язання рівнянь методом перекидання.
Розглянемо рівняння 2х квадрат відняти 11х додати 15 дорівнює 0. Зробимо заміну ax на y і перекинемо коефіцієнт а до вільного коефіцієнту рівняння, перемноживши їх між собою. Маємо y квадрат відняти 11y додати 30 дорівнює 0. Розв'яжемо дане рівняння за теоремою Вієта. Y1 додати y2 дорівнює 11. Y1 помножити на y2 дорівнює 30. Y1 дорівнює 5, y2 дорівнює 6. Знайдемо остаточні корені рівняння за формулами. Х1 дорівнює y1 поділити на а. Підставивши значення, маємо 5 поділити на 2 дорівнює 2,5. Аналогічно знайдемо х2. Х2 дорівнює y2 поділити на а. Дорівнює 6 поділити на 2 дорівнює 3.
Шостий спосіб. Властивості коефіцієнтів квадратних рівнянь.
Ми маємо рівняння виду ax квадрат додати bx додати c дорівнює 0. Перша властивість коефіцієнтів. Якщо а додати b додати c дорівнює 0, то х перше дорівнює 1, а х друге дорівнює c поділити на а. Якщо від а відняти b та додати c дорівнює 0, то х перше дорівнює мінус 1, а х друге дорівнює мінус c поділити на а. Наприклад, х квадрат додати 2х відняти 3 дорівнює 0. Знайдемо суму коефіцієнтів рівняння. 1 додати 2 відняти 3 дорівнює 0. Тоді х перше дорівнює 1, х друге дорівнює c поділити на а дорівнює мінус 3 поділити на 1 дорівнює мінус 3.
Давай.
Друга властивість коефіцієнтів. Якщо коефіцієнт b парне число, то b дорівнює 2k. На прикладі рівняння розглянемо цей метод. 3х квадрат відняти 14х додати 16 дорівнює 0. Звідси k дорівнює b поділити на 2, мінус 14 поділити на 2 дорівнює мінус 7. Знайдемо корені рівняння за формулою х перший другий дорівнює мінус k плюс мінус корінь із k в квадраті відняти а помножити на c поділити на а. Підставивши значення у формулу, маємо х перший другий дорівнює 7 плюс-мінус корінь із 149 відняти 3 помножити на 16 Поділити на 3 дорівнює 7 плюс-мінус корінь із 1 поділити на 3 дорівнює 7 плюс-мінус 1 поділити на 3. Дорівнює 2 та 8 третіх.
Сьомий графічний спосіб.
Розглянемо декілька графічних способів розв'язання квадратних рівнянь. Перший спосіб. Наприклад, х квадрат відняти 2х відняти 3 дорівнює 0. Знайдемо вершину графіка. Х нульовий дорівнює мінус b поділити на 2а. Маємо мінус мінус 2 поділити на 2 помножити на 1 дорівнює 1. Y нульовий дорівнює 1 в квадраті відняти 2 помножити на 1 відняти 3 дорівнює мінус 4. Маємо вершину параболи з координатами 1 та мінус 4. Намалюємо цю точку. Через вершину проведемо лінію симетрії параболи. Знайдемо симетричні точки відносно цієї лінії та з'єднаємо їх. Коренями рівняння будуть точки, які лежать на осі ОХ. Це мінус 1 та 3.
Другий спосіб. Маємо те ж саме рівняння. Залишаємо х квадрат в лівій стороні, а всі інші члени рівняння перекидаємо з протилежним знаком у праву сторону. Будуємо два графіки. Точки перетину цих графіків і будуть коренями рівняння. Третій спосіб. Маємо те ж саме рівняння. В лівій стороні залишаємо х квадрат та вільний коефіцієнт рівняння, а 2х переносимо з протилежним знаком у праву сторону. Будуємо два графіки. Точки перетину цих графіків і будуть коренями рівняння.